Слава Україні! Все-таки ми унікальна держава, тому що лише у нас Х сто один може перетворитися на два Х. Х сто один – російська ракета. Їх знищують в Україні. Щось інколи долітає. А що таке два Х? Харків і Херсон. Від Харкова до Херсона. Про це сьогодні дуже багато говорять. Але ми зберігаємо режим тиші. Тому я дуже вас прошу, не лізьте на русняві воєнкоровські телеграм-канали і не читайте там про певну зраду. Хоча все-таки значна частина з нас все-таки розуміється, про що там пишуть. Але не забувайте, що таким чином ворог може закидати і дезу. Ми розуміли з вами, що Херсона не буде за три дні. Ми ж не русняві щось там обіцяти Києву, а потім, ну ви знаєте, що було потім. Так само і по інших напрямках. Але робота йде повільно, планово, вірніше так, як має йти, щоб зберігати життя наших хлопців і вичавлювати ворога з нашої території. По всьому фронту, по всьому фронту. Той армійський третій корпус, яким русняві нам тут загрожували, його розтягнули по всьому фронтові. І, і що далі? А далі будемо дивитися, бо далі має звітувати Генеральний штаб. І ці новини будуть про два Х від Харкова до Херсона. Сьогодні ворожа авіація. Це, мабуть, найбільше зло, яке загрожує нашим по фронту. Сподіваюся, що країни Заходу не піддадуться на газовий шантаж і все-таки нададуть нам нарешті не лише сучасні системи протиповітряної оборони, протиракетної оборони, а й авіацію, нові літаки, або ті літаки, що зможуть протистояти ворожій авіації. Я на це дуже сподіваюся. І тоді буде вибито ледве не останній козир у руках москалів. Я в це дуже вірю, так само, як вірю в наших хлопців. А згадайте, як кожен з нас вірив в Збройні Сили України у перші години, перші дні, перші тижні, перші місяці великого вторгнення. Що нам заважає це робити сьогодні? Сьогодні ця віра і підтримка мають бути міцнішими і не просто повсякденними, а щосекундними, щомиттєвими. Адже так? Тому все, що не робиться, робиться. Йдемо потихеньку. Йдемо потихеньку. І щоб без зайвих слів. Сьогодні від товариша передали, я зараз покажу, що передали. Шеврон. І цей шеврон, так само, як і конверт, він багато про що говорить. Звичайно, на ньому написано «Слава Україні» від руки. І далі. До зустрічі в Олешках. До зустрічі в Олешках. Наших Олешках, поки що тимчасово окупованих. І найголовніше, ми, херсонські вовкулаки, йдемо нищити окупантів. Як це роблять мої побратими не лише в Збройних силах, а й в партизанах. Запам'ятайте цей шеврон. Херсонські вовкулаки разом з Збройними силами повертаються додому. Українського прапору в кожну хату, на всій нашій звільненій з часом землі. Вірю кожному з вас, як ви вірите Збройним силам. Україна понад усе. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! Два Х. Перемога і мир. Впевнений. Вистоїмо, не зламаємось, переможемо.